Сьогодні мій виступ буде стосуватися ще одного прояву корупційних дій і виявлення конкретного корупціонера і деяких корупціонерів у Київській офтальмологічній лікарні Центру мікрохірургії ока. п'ятнадцятого травня дві тисячі п'ятнадцятого року депутатський контроль провів виїзне засідання у даному центрі мікрохірургії ока. В чому заключається суть нашого, заключався суть нашого виїзду і в чому проявляються корупційні прояви? За нашим, за нашими численними зверненнями було звільнено минулого, в минулому було звільнено головного лікаря Сергія Рикова. Сергій Риков фактично став представником і організатором цілої організованої злочинної фактично групи окремих лікарів даного центру, які проводили операції за готівковими рахунками, які проводили операції і при цьому одночасно надавали шкоду, приносили шкоду пацієнтам даної лікарні. Наразі проводиться цілий ряд службових перевірки, перевірок діяльності окремих лікарів, які практикували, і деяка частина з них до цього часу намагається практикувати в цій клініці. Дякуючи новому головному лікарю даної лікарні Любові Денисюк, яка знаходиться під постійним тиском окремих лікарів, які постійно намагаються погрожувати і робити все, щоб вона не виловлювала і, не, і робити все як для того, щоб корупційні дії окремих лікарів продовжували бути в даній лікарні, ми хочемо сказати, що депутатський контроль бере під особистий контроль дії тих окремих лікарів, корупціонерів, які, зловживаючи своїми посадовими обов'язками, роблять все для того, щоб ганьбити посаду лікаря, ганьбити незалежну думку лікаря, ганьбити їхні професійні якості. На сьогоднішній день депутатським контролем направлено депутатські звернення і зроблено фактично заяви про вчинення злочину до Генерального прокурора України, до міністра внутрішніх справ Арсена Авакова, а також до керівника управління Департаменту охорони здоров'я Київської міської державної адміністрації. Разом з тим, ми звертаємо увагу всіх лікар... на, на увагу кожного лікаря-корупціонера, який працює не лише в даному центрі, а взагалі займається корупційними діяннями. Повірте, ваш час приходить до кінця, і депутатський контроль не допустить для того, щоб корупційні діяння знаходили своє місце в медицині окремими лікарями. Не ганьбіть професію лікаря. Лікар – це людина, якій довіряє і повинні довіряти кожен українець і кожен, кожна дитина і кожен представник не лише нашої України, а й всього світу.
Просимо не перебирати час, колеги, просимо.
Давайте будемо цінувати працю лікарів. Депутатський контроль буде надалі спостерігати і дивитися за ходом розслідування відповідних злочинних дій у даному офтальмологічному центрі. Дякую.
Э, Денис Силантьев, фракция «Радикальная партия Ляшка», э, член э, межфракционного депутатского объединения э, «Депутатский контроль». Депутатский контроль, одна из функций депутатского контроля – это борьба с безнаказанностью. То есть на сегодняшний день действительно была создана невозможная ситуация в больнице, когда доктора, которые спасают жизни нашим бойцам, которые защищают на сегодняшний день Украину на востоке страны, э, спасают жизни, в то же время отдельные доктора, отдельные врачи, формально числящиеся в этой поликлинике, в этом центре, создают невозможные условия для того, чтобы э, больница не могла работать и полностью дискредитируют ее. Э, Всеукраинский центр э, много лет завоевывал себе почет, авторитет, уважение результатами своей работы. И на сегодняшний день э, те врачи, которые э, всеми своими действиями дискредитируют звание врача, э, создали такие условия, когда врачи, во-первых, не могут работать, во-вторых, э, та репутация просто э, знищується, можно так сказать. Поэтому э, мы взяли на себя ответственность и полностью э, как это, взяли депутатский контроль и депутатское шефство над этой больницей и будем бороться с тем, чтобы э, больница это было место, где спасают жизни людям, а не где наживаются на их горе.
Просимо поквапитись.
Спасибо.